Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам. Доброго ранку, гарного дня всім хлопчикам. Доброго ранку, гарного дня тим, хто вже посміхнувся. Доброго ранку, гарного дня тим, хто має гарний настрій. Доброго ранку, гарного дня тим, кому сумно. Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, що ми з вами будемо робити. Як же я вас рада всіх бачити, малята. Ой, мені здається, я чую, як хтось плаче. А ви це чуєте? Ой, погляньте, до нас завітав Капітошка. А який в нього настрій? Так, сумний. Давайте запитаємо, що трапилось. Капітошко, привіт! Що в тебе трапилось? Розкажи нам. А ми з малятами тобі, якщо зможемо, то допоможемо. Так, малята? Я весело блукав, гуляв, стрибав, веселився і не помітив, як заблудився. Допоможіть мені, малята, будь ласка, до джерельця знайти дорогу. Так, звісно, допоможемо, Капітошка. Малята, а ви пам'ятаєте, звідки до нас прийшов Капітошка, з чим? А як підказка для вас загадка. Він у морі спочивав, у хмаринці мандрував і галявину з травою вимив чистою водою. Так, звичайно, Капітошка до нас прийшов з дощем. Ну що ж, Капітошка, ми з малятами готові відправитися в дорогу. До лісу, так, малята? А по дорозі ми будемо уважно дивитися, як змінилося все навколо з приходом весни. Тож рушаймо. Ось ми з вами і у лісі. А по чому ми йдемо з вами, малята? Так, правильно, по стежці. А щоб стежка нас правильно довела, давайте її лагідно назвемо. Як? Стежечка, стежиночка, стежинка. Молодці, малята. Малята, подивіться навколо, яка зараз пора року? Так, весна. А що ви побачили в лісі? До чого доторкнулась весна? Зелені листочки, маленька травичка, блакитні проліски, білі підсніжники. Молодці, малята! Дітки, а куди ми з вами прийшли? Що це? Так, правильно, джерело. А як назвати його лагідно? Джерельце. А що витікає з джерельця?
Так, струмок, молодці. А лагідно як ми його назвемо? Правильно, струмочок. А далі струмок потече куди? До річки. А як лагідно її назвати? Так, молодці, річечка, все правильно. А куди ж потече річка, хто знає? Так, до моря. А лагідно, як ми скажемо? Моречко. А з моря краплиночки води, зігріти сонцем, підніметься високо на небо, так, до хмаринки разом з Капітошкою. А як же Капітошка знову до нас завітає? Так, правильно, звичайно, з дощем. Молодці, малята, ви запам'ятали. Давайте трохи відпочинемо біля нашого джерельця.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Що ж, малята, трошки відпочили, а тепер сідайте знову зручно, і ми продовжимо. Згадаємо з вами, що ми бачили у лісі. Яка пора року прийшла до лісу? Які квіти розквітли? Що з'явилось на деревах? Який настрій викликає ліс? Які ж ви молодці! А тепер давайте разом зі мною з вами розкажемо про весну у лісі. Допоможіть мені, закінчуйте речення. Я буду починати, уважно слухайте, подумайте, про що я кажу, і закінчіть моє речення. Готові? То починаємо. У лісі настала весна. Ліс прокинувся від зимового сну. Зазеленіла молода ніжна травичка, а на ній, мов частинки неба, розквітли блакитні проліски. На деревах з'явилися зелені листочки. Ліс дуже радів Весні. Молодці, малята, у вас все добре вийшло. Ви ж тільки погляньте на нашого Капітошку. Як змінився його настрій, який він? Так, звичайно, веселий. Капітошка вдячний вам, малята, за допомогу. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!